Я всіх вітаю. Нарешті я знімаю вже відео, бо місяць не було. І в нас нова сумка. Це Trail Scout. Я вирішив її саме так назвати. І будемо зараз детальніше робити огляд. Дуже вийшла прикольна сумка, дуже зручна і при цьому, як ми любимо, функціональна та ергономічна. Тому починаємо, як завжди. Чорна кордура, тисячна, американка, все як ми любимо. Передня кишеня. Зазвичай, як і завжди, ми використовуємо YKK або Woojin, або ми використовуємо і YKK, і Woojin одразу по фурнітурі. Значить, передня кишеня. Velcro велюр в даному випадку замовник попросив зробити, вертикальні моллі, горизонтальні моллі. Тут під ваші патчі, тут ви зможете зафіксувати любі ваші девайси. Ось як ви бачите, тобто доволі це зручно, можна зробити різні обвіси, і це буде реально дуже круто. І з такого формату патчі, як бачите, я наліпив, вони додатково надають виробу ось такого кольорового дзену і класного вигляду. Тому поліамідні стропи, мольки я можу робити як вам захочеться, тобто можемо повністю робити Velcro без мольок, але то вже опціонально. Вишивка, все як завжди. Далі в нас знизу йде шок-корд. Ви можете зафіксувати там помічників своїх, не тільки помічників і так далі. Додаткова резинка для того, щоб ви могли щось таке маленьке вставити. Зараз я подивлюся. А ось такий в мене ріжик є. Ось бачите? Малесенький-малесенький. Вставляєте і без проблем. Дуже круто. Ну, коротше, тут на вашу фантазію, як то кажуть. Завжди використовую в своїх виробах шок-корд, тому що це така, знаєте, універсальна штука, вона завжди допомагає і виручає. Далі в нас йде головний карман, тобто відділення, і яке поділяється в нас на ось таку кишеньку.
І для органайзингу резинки. Все прошито поліартом, окантовка, все як треба. Сумка сама така тяжеленька. Ой, мої патчики трошки ворухнулися, але нічого страшного. В чому така класна тут фіча є, котра мені подобається, і це мені підкинув замовник. Тут у нас є кишенька. Де мій телефон? Ось ми беремо, вибачте, беремо телефон і вкладаємо сюди телефон. І дуже круто. Тут підрезинена частина, він у вас нікуди не вилетить. Ви, до речі, зможете носити сумку ось так от. Ось. Ну і тут фастекс і ще один фастекс. Тобто ви можете відстібнути, перекинути на ці бокові вушка і вже носити Trail Scout на поясі. І це буде дуже зручно. Тобто ось така фіча дуже крута. З цієї сторони ви можете, наприклад, вставити ручку чи маленький ліхтарик якийсь ось такого плану, як в мене є. Я дуже люблю маленькі такі приколи, мені вони подобаються. Тобто вставляєте от в цю ніжку і все, і буде дуже круто. Ось так. Хопа. Ну, коротше кажучи, у кого як. Але треба щось маленьке, чи ручку, чи ось як цей ріжик. Телефон прибираємо. А далі в нас йде airmesh для того, щоб у вас нічого не потіло і була гарна вентиляція. По прошивці, ось дивимося. Все чітко. Фастекси, Вуджин. Все як треба. Поліамідна стропа, все регульовано. Резинка. Ось така сумка. Вона, знаєте, вона невелика. Тобто ми погодили з замовником розмір. Він спочатку хотів прям, щоб вона була максимально квадратна, але Я <laughs> вмовив його зробити трошки прямокутною. Чому? Тому що вона буде краще розподіляти вашу, ну, розподіляти нагрузку, коли ви будете щось вкладати, і по тілу буде дуже, дуже гарно та зручно. Класна сумка, невелика і при цьому функціональна. Зафіксували, тобто ви можете як в авто, так і просто виходити з нею. Вона максимально якісна, як і всі мої вироби, і це невеликі слова, так би мовити. Я стараюся, щоб кожний виріб вам приносив емоції, і вам було прям, ви ось цей дзен EDC-шний отримали. Тому я кожний виріб роблю для вас з любов'ю. І люди це знають. Вийшла така сумка, тобто, бачите, ой, вибачте, дуже класна. Треба собі буде на замітку <laughs> залишити, зробити свою колекцію, як я як той сапожник без сапог. Немає часу для себе зробити, але для вас я роблю. До речі, не сказав про D-подібне кільце, також опціонально. Тобто ви можете зробити щось по типу цього, тренчик, фіксуєте і все. Додатково у вас є тренчик. Ну і зможете, наприклад, взяти цей карабінчик і вже там зафіксувати тут щось, що ви хочете, наприклад, ключі чи ще щось. І далі вже зафіксуєте, як вам потрібно. Наприклад, тут ви зможете вставити, і у вас без проблем буде ось так місце і ніяких проблем. А, ще, вибачте, чуть не забув. Також зробив тут таку петлю, також з поліамідної стропи, під ключі, щоб ви могли зафіксувати. Ну, тобто, щось такого плану. Хопа, ключі і все. І також зручно. Тому ось така сумка Trail Scout, вона буде доступна в чорному кольорі, в Black Multicam, Койот, Tan. Tan – це американський колір, щось по типу хакі олива, така золота середина, хакі олива. Pixel і класичний мультикам.
Ось тому, якщо що, пишіть, і я оперативно для вас зроблю. Але в мене є <laughs> наразі черга, і я стараюся швидко видавати замовлення. Тому ось така сумка, дуже мені вона подобається. Вам дякую, що ви подивилися цей огляд. І буду дуже вдячний, якщо ви поставите мені вподобайку, тому що мені це допоможе розвивати мої мережі. Тому дякую і бережіть себе.